Подію, яка відбулась того дня в Іванківцях, сміливо можна назвати довгоочікуваною. Адже коли виникла мова про те, що Іванківці будуть газифіковані, розпочалась тривала та клопітка робота. І от найбільш урочиста мить, сповнена радісних хвилювань. До місцевого клубу завітали гості, прийшли односельці, щоб разом відзначити запалення символічного факела з голубим вогником. В залі лунає музика та вельми людно. Ніхто не захотів пропустити таку важливу подію. Не стихають і вітання. Приємно відзначити, що на свято до Іванковецької громади завітав губернатор Хмельницької області Василь Ядуха.
Я хочу сказати, що сьогодні проблема розвитку сільських територій – це наша загальнонаціональна проблема. Ні для кого не секрет, що село старіє, село вимирає. І сьогодні, якщо не створити принаймні елементарних комфортних умов для проживання на території того чи іншого населеного пункту, звичайно, затримати молодь неможливо. Сьогодні ми говоримо за газифікацію населених пунктів. І сьогодні в селі Іванківці, чудовому селі, також велика гарна подія. Я переконаний, що вона закарбується на все життя і буде передаватися з покоління в покоління. Тому що це та мрія, багаторічна мрія кожного жителя.
Не обійшлося і без подарунків. Мав слово і голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий.
Найперше хотів би щиросердечно вас всіх привітати із святом. Саме так, сьогодні свято якраз в селі Іванківцях. Але завдяки підтримці обласної державної адміністрації, завдяки спільним зусиллям за останні три роки ми проклали двісті кілометрів газових мереж. Спрямували на це більше ніж двадцять п'ять мільйонів гривень. Практично газифікована вся в минулому році Великожванчинська зона. В цьому році завершується Миньковецький напрямок, і я думаю, що до кінця року десять населених пунктів буде здано і газифіковано. А це майже тисячу домівок людей наших одержать газ. Щоразу, коли запалюється вогник, це свято в селі, це свято нашого району. Це ми всі разом вписуємо сторінку в літопис розвитку нашого району. І перший початок був в Голозубінцях, коли Василь Степанович приїхав восьмого травня і дав нам поштовх проведенні цієї роботи, проведенні газифікації. У нас ще залишиться біля дванадцяти сіл, де потрібно газифікувати. Я думаю, що у дві тисячі чотирнадцятому році в цілому по району ми завершимо цю роботу.
Усім, хто працював не покладаючи рук та проявив активну громадську позицію, вручено відзнаки та подарунки.
Подякував жителям Іванковецької громади та усім, хто підтримував та допомагав у підготовці і безпосередньо в проведенні робіт щодо газифікації, і сільський голова Михайло Тиш. Подарували свої номери артисти місцевого та районних клубних закладів, а також найменші іванківчани. А що безпосередньо означає газифікація для мешканців Іванковець? Про це ми у них і запитали. Представтесь, будь ласка.
Кшановський Адольф Адольфович, житель села Іванковець, довгий час працював в школі, зараз на пенсії.
А чи сподівались ви коли-небудь, що Іванківці будуть газифіковані?
Десь в душі надія дуже далеко плекалася, але цього року вже такі надії збулися. Значить, я думаю, що всі люди села задоволені цим, що зробили газ. Ну, звичайно, ще залишилося трохи робіт, щоб докінчити, під, до кожної хати підключити газ, хоч підведений, але там по техніці безпеки повинні газконтора прийняти, значить, приміщення. І надіємося, що тепер ми заживемо трошки краще.
А з яким настроєм зустрічаєте сьогоднішню подію?
Це в душі дуже велике задоволення тим, що все-таки дочекалися, е, значить, того, що в село прийшов газ. І надіємося, що тепер наше життя значно поліпшиться.
По закінченню врочистостей усі вийшли на двір. Тут запалав символічний факел, знак тепла та добробуту. Місцевий священник благословив це гарне започаткування і окропив святою водою. Нині шістдесят сім відсотків Дунаєвецького району газифіковано. Це досить відрадно. Далі триватиме підведення газопроводу до решти населених пунктів з Миньковецького куща, а значить, в будинках наших земляків буде тепло та затишно. Продовжуємо нашу рубрику, присвячену дев'яностій річниці утворення Дунаєвецького району. І цього тижня ми побували у районному краєзнавчому музеї, де проходила виставка молодих художників Дунаєвеччини «Україна, ти для мене диво». Як розповіла працівник музею, а заодно й організатор виставки, задум про те, аби презентувати творчі напрацювання молодих митців, виник досить давно, і приємно, що його вдалося реалізувати. У виставковому залі музею зібралися ті, хто не уявляє свого життя без творчості. Це Ілона Шелковкіна, Ярослав Станіславов, Діонісій Іванов, Ілона Боднар. Свого часу усі вони були вихованцями гуртків різних напрямків і зуміли віднайти для себе те, що найбільше припало їм до душі, а саме живопис. З вдячністю вони згадують своїх викладачів Анатолія Верстюка, Наталю Тищенко, Валентину Войткову, котрі в якості гостей того дня мали можливість побувати на виставці. Серед запрошених і знаний газетяр Тадеуш Михайловський. Мало хто здогадується, але Тадеуш Адамович ще є художником. Майстерність та оригінальність виконання робіт вражає неабияк. Це якраз той випадок, де, як кажуть, слова зайві, у кожній картині кожен віднайде щось для себе.
Насамкінець організатори виставки запропонували молодим художникам провести майстер-клас, намалювати чийсь портрет, а вправним та талановитим рукам усе під силу. Сьогодні ми перебуваємо у Залісцях і маємо можливість познайомитись із місцевим художником Петром Ясенецьким. Петре Володимировичу, розкажіть, будь ласка, звідки у вас ця любов до малювання?
Любов до малювання в мене появилась ще з першого класу, коли ходив до школи. Брат мій малював дуже добре, і я від брата перейняв. І так я з першого класу малюю аж до сьогоднішнього дня. До школи ходив тільки осінню, поки було тепло. Зимою не було що взути, вдягнутись, то я сидів вдома на печі, зошит, олівці і малював. І навесні знов, коли потепліло, теж пішов до школи, аж поки канікули не були. А така можливість в мене була ходити до школи. На все время малював. Не, не розставався з олівцями і, і з красками. В армії теж служив, працював художником, оформляв ленкомнати, стенди різні, стінгазети, ну все, що необхідно було для воїнської частини.
Бачу, що вам подобається зображувати природу. Чому так?
Саме більше мені подобається природа, дерева, річки, ліс, все, що і такі птахи на ставу різні, все дуже мені до сподоби подобається. І того я переймаюся і малюю, поки можу. Зараз вже трохи не можу, але все потрошки ще щось домальовую.
А над чим зараз працюєте?
Є картина в мене, що почав малювати, там цигани, але вона ще не кончена, бо щось трохи захворів, і красок вже немає. У мене ще такі були ще давні краски, куди я тільки їздив, то все купував, а тепер я нікуди не їжджу, нема можливості. Ну, ще так закінчую, де там деякі ще краски є, щоб домалювати ще одну хоч картину, яку почав.
А які саме фарби ви використовуєте?
Ну, саме більше фарби такі біліла, цинкові, це саме більше йде, як вода. Жовта краска, кадмій жовтий, зелена, окись хрома. Ну, ну всі, все такі основні, яких саме більше треба. А такі, як синя, червона, це дуже мало їх треба. Саме більше біліла і жовта, і, і зелена, які йдуть в хід. в хід. Саме більше таких треба.
А в вашій родині були художники чи ні? Ще раз скажу питання. Чи були у вашій родині художники?
Не було. Художників в моїй родині не було. Онучка теж почала трошки малювати. Одну картинку намалювала, але зайнята роботою, сім'я, та й немає коли.
А живете ви з ким?
Живу я один. Недавно померла, раніше померла жінка, а тепер померла дочка, ще навіть року нема. І я один залишився. Приїжджає внучка, мені готовить їсти на, на тиждень, ані звідти привозить. І так я один поки.
Онучку вашу як звати?
Оксана. Внучку звати мою Оксанка.
А розкажіть, де вона працює?
Вона працює в Дунаєвецькій відділі соцзабезпечення.
Правнуків ще не маєте чи є? Правнуки є у вас?
Є правнуки, є Владислав, хлопчик, Оксанчин син. І, і ще на, на Уралі у мене син є, в Пермській області. І там теж є внучка. Більше нема.
А чи хотіли би, щоб ваші правнуки також навчилися малювати?
Та хотів би, але в них нема бажання, то нічого не буде. А хотів би, щоб всі малювали, щоб по, по стопах діда пішли.
А де ви працювали?
Перша робота була, була, коли прийшов з армії, взяли мене до школи бібліотекаром, так як я малював, знали мої здібності, і треба було в школі оформляти стінгазети, учнівські кутки. Потім до... зарплата була маленька, півставки, бо не було учнів повністю. Потім додали мені рахівника, дали ще уроки учителя, малювання і ручної праці в майстернях. І так я працював. Потім мене забрали в відділ Дунаєвецького району бухгалтером. Так і побачили, що я справляюся з цими з бухгалтерськими з діловодством, то забрали мене старшим бухгалтером в районо. Потім економістом перевели, був секретарем профспілки вчителів в районо.
Ну, ага, після, після району, як звільнився, бо треба було їздити, дуже трудно було, то секретарем сільської ради взяли мене. То я працював секретарем сільської ради чотири роки, а потім оформляв наглядну агітацію в парторганізації дванадцять років. І так звідти пішов вже на пенсію.
А чи ніколи не думали про персональну виставку?
Про, про виставку думав, але тільки що в мене такої можливості не було. Все треба, щоб не було ні хазяйства, ні сім'ї, нічого. Взяв краски, все, всі, всі ті приспособлення. Ти пішов десь на річку сів, чи під лісом, ти малюєш. А, а тут як будеш, як сім'я, діти ще й будуватись треба було, хату будувати, бо така старенька була, як Тараса Григоровича Шевченка, розвалювалася. Та й такої можливості не було в мене, щоб я з натури їздив і малював десь. Все треба було самому одному, щоб нічого більше не було. Поїхав, пішов під ліс, пішов під річку, ще кудись, сів і малює. А тут такої можливості не було, бо сім'я, діти, робота. Та й так, щоб попав, попалась карті, картина хороша, зняв репродукцію з неї. Ну, і що? Ну, да.
Відповідь, так? А кілька слів про воєнні роки.
Ну, в армію пішов другого лютого сорок четвертого року. Так, і сам перша служба була в Дніпропетровську, потім з Дніпропетровська вже ще війна йшла, відправляли на фронт, то зупини, перевели нас з Дніпропетровська в Австрію, город Відень, столиця Австрії. Служив там, поступ, так, в школі телеграфістом був. Закончив школу телеграфістом, працював на телеграфштабі армії телеграфістом. Потім звідти вже коли сказали, щоб радянська армія звільнила Австрію, перевели в Венгрію. Дослужував у Венгрії. З Венгрії потім вже теж сказали, щоб звільнити їхню територію, то перевели нас в Азербайджан, город Баку. І там вже дослужував, ну, заболів, і звідти мене комісували додому.
А яку маєте мрію?
Ну, яка може має, має бути мрія? Щоб, щоб в Україні було все добре, щоб ми жили, щоб не було тих різних виступів, так як от ми бачили вчора чи після вчора, що робиться в нашій Україні, на, в столиці, одні проти других, що перетворили Україну, на що. Та ж можна жити мирно, злагідно, не якась ворожнеча між тими партіями, їх вже розвелося більше двісті, і кожен хоче щось керувати. Ну, що не можна зробити мирна Україна, звільнили наша свобода, слово, все, все свободно, не щось виступають проти других, бійка, друться, б'ються, то чого це доводить?
Ну що ж, Петре Володимировичу, бажаю вам здоров'я та успіхів. І дякую за спілкування.
Це ще щось скажу. Спасибо вам, що ви навідали мене. Ще хочу сказати, на День перемоги мене теж не забувають. Голова сільської ради Станіслав В'ячеславович приходив з подарками, приносив. І голова товариства Константин Олегович теж з подарками привітав мене. Лікарі приходили, навідувалися. Голова районної держадміністрації Кучеравий Юрій теж приходив з подарками. Я всім дуже вдячний, що не забувають ще старого фронтовика. А я залишився в селі тільки один, вже більше немає.